У Рівному посилився сморід. Останнім часом містяни почали активно скаржитися на те, що не можуть нормально відчинити свої вікна через неприємний запах із вулиці. Сьогодні це питання винесли на позачергове засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки. І ще на його початку обговорили те, що міської ради немає достатньо повноважень, аби вирішувати проблему самотужки.
Орган місцевого самоврядування не має повноважень щодо організації проведення лабораторних досліджень, випробувань для цілей державного контролю та відбір зразків об'єктів санітарних заходів з метою здійснення державного контролю.
В міському ж управлінні Держпродспоживслужби зазначили, що на об'єктах, які вони перевіряли в межах міста, не було зафіксовано жодних перевищень, а на інші вони, мовляв, виїжджати не можуть.
Виїжджали також на князя Володимира, на Данила Галицького і на Фабричну, я казав. Ну, ніде перевищення не було зафіксовано. Шпанів, це є Рівненський район, Шпанів ми не виїжджали в Шпанів, бо це територія Рівненського району, ми не могли. Є таке інформація, що, можливо, і звідти щось є.
Разом із тим, кожного дня проблема неприємного запаху у місті загострюється все більше. І, як зазначив головний санітарний лікар області, якщо у повітрі є перевищення небезпечних речовин, Держпродспоживслужба області та екологічна інспекція через окрему процедуру можуть проводити перевірку потенційних забруднювачів. А як показали останні дослідження, такі перевищення фіксуються і досить часто.
Як керівник Центру контролю та профілактики хвороб у нас є свої повноваження. В межах своїх повноважень ми достатньо багато зробили досліджень, і ті результати досліджень, ті перевищення, які ми фіксували, вже достатньо для того, щоб зробити інвентаризацію тих об'єктів, які викидають відповідні речовини, і прийняти відповідне рішення.
Зрештою, обговоривши усі ці чинники, на засіданні прийняли рішення об'єднати зусилля усіх можливих структур шляхом створення робочої групи. За словами секретаря Рівнеради, вона виїжджатиме на всі можливі джерела забруднення і докладатиме усіх зусиль, аби вони припинили викидати шкідливі речовини у повітря.
Я вважаю, що кожен при своїй посаді, я вже сьогодні на нараді пояснив, якщо кожен себе поважає, хай приймає участь, знаходить можливості заїжджати на перевірки, на фабрики, спілкується з підприємствами і також заборонити ті всі викиди шкідливі, долучити всіх, поліцію, ДСНС, тобто є у нас можливості, є у нас всі, не знаю, є муніципальна варта, є заступники, є всі люди, які хочуть це зробити, і нам треба зробити. Повірте, ця група буде працювати, ми так само долучимо всіх, хто безпосередньо причетний буде і допоможе нам в цьому вирішенню. І таким чином, я думаю, призупинимо цей запах.
Відомо, що склад робочої групи та механізм її роботи розпочнуть напрацьовувати вже завтра. Ангеліна Бурак та Віктор Міщук, телеканал ITV.